Взяли в роботу Porsche Boxter першого покоління. Отакий кабрик. Будемо міняти оце м'яке скло на таке саме нове. Так, тут у нас по Бокстеру продовжуються роботи з ремонту тенту. Зняли тент, вшиваємо зараз заднє скло нове. Крім того, будемо ремонтувати оцю фурнітуру, яка тут раніше була якимось герметиком, суперклеєм, склеювали. Ми її спаяємо, підсилимо це місце нормально, щоб воно, поки воно в доступі. І проведемо сезонне Т О цьому кабрікові. Porsche Boxter, закінчені роботи по техобслуговуванню і ремонту тента. Була зроблена, проведена заміна скла, перевклейка, перевшивка м'якого скла, ремонт фурнітури тента, потім технічне обслуговування, чистка, змащення і обробка гідрофобним составом даху. Крім того, були знята тонувальна плівочка з задніх ліхтарів, відполіровані вони і відполірована кришка багажника. І традиційний тест гідрофобного покриття, як воно працює, можете побачити. Отак красиво розтікається. Тент менше брудниться набагато, ну і, звісно, менше протікає, особливо це корисна опція для старих тентів.
Me gusta Malasaña, me gusta. Me gusta la castaña, me gusta.